Вітаю вас, мої любі сонечки. Так, я знову в дорозі. Я їду на свій ретрит, конгрес в Юрмалу, в Латвію. Зараз їду на Варшаву, потім з Варшави на Латвію, <laughs> де зустріну своїх прекрасних учнів і зможу їх обняти. Це неймовірна радість, переповнює моє серце. І ще хотіла сказати дещо, що так само дуже-дуже чекаю зустрічі у Львові з усіма вами. І я розумію, що не вистачило місць на всіх, тому що ми такі, знаєте, зробили цього разу такий пробний. Хотіла сказати, після війни, але для мене вже війна закінчилась в моєму серці і на тонкому плані конгрес, тому ми не брали дуже велику кількість людей, і ще це пов'язано з військовим становищем, з певними правилами матриці. І ми обов'язково щось придумаємо в тому плані, що швидше всього, що ми в зв'язку з цими обставинами, які виникли, ми зробимо онлайн-трансляцію, але зробимо її закритого типу, тобто платно. І тоді, зрозуміло, вже в такому випадку не буде запису на YouTube-каналі, але ви зможете тоді бути з нами онлайн цілий день. Це теж чудово, мої сонечки. І відчуєте всю енергію, все-все-все. Але ми ще поки що не можемо вам сказати, куди писати, як це робити, як зареєструватись. Будь ласка, зачекайте 1-2 дня. Моя команда розбереться, як це краще цю інформацію подати вам, куди писати, щоб ми могли якісно вас зареєструвати. А всіх <laughs> решта чекаю у Львові, в Юрмалі. <laughs> Люблю вас, мої сонечки. Полетіли, це чудово. Гарного всім дня. Світимо.